Я помітив, що люди, які раніше були антиурядово налаштовані, стають за уряд і водночас додають зусиль, щоб цей же ж уряд від них від'їбався. Мені здається, так це не працює. Куди поділася ваша колишня сувора індивідуальність? Навіщо тобі ім'я іншої людини на прапорі, який налеплений на багажник твого пікапу? Ти шо, сраний куколд? Напиши своє ім'я або не пиши нічого. Якщо ти проти уряду, то не користуйся його послугами. Якщо тільки не доводиться ними скористатися, щоб дістатися з точки А в точку Б. Це як Волмарт. Нікому не подобається Волмарт, але іноді ти туди їдеш. Таке буває. Хай тобі буде соромно, але не спирайся на уряд. У мене завжди були антиавторитарні погляди. Я завжди був антиурядовим і принципіальним. На особистому рівні, коли мені було десь 17-18 років, я вирішив, що уряд не має права забороняти мені пити коктейль, доки мені не виповниться 21 рік. І тому я поштою замовив набір для підробки документів. Це було десь в вісімдесят четвертому році. Я замовив цей набір через секретний розділ в кінці маминого журналу National Enquirer. Ось Відправив 5 доларів в чулавісту Каліфорнія і через 6-8 тижнів це був нормальний термін в ті часи. Мені надійшов набір для підробки документів. Папірець з цього набору потрібно було вставити в друкарську машинку, надрукувати на ньому вигадане ім'я і дату народження, і там було місце для вклеювання фото. Що означало? Що потрібно було зробити 24 кадри самого себе на такий фотік. такими були перші селфі. Можливо, колись така світлина десь випливе. Клац. Потім ти віддавав знімки на проявлення, чекав півтори тижня, днів десять їх оброблювали, і тобі залишається лише сподіватися, що хоча б одна з цих фоток підійде. Потім ти це вкриваєш прозорим пластиком, розгладжуєш праскою під вологою тканиною, аби заламінувати. І коли. Воно охолонуло, Я прийшов з ним в магазин на розі, і воно прокатило. Взяв собі упаковку пива. І я нажрекався, навіть не допивши третю банку, залишивши її на тумбочці біля ліжка. Чого я не робив? Так це не бунтував. Я не слав довбані погрози в конвертах з порошком, представникам свого штату. Я ніколи. Не перевертав поліцейські машини від нічого робити. Все, що я зробив, це дістався з точки А в точку Б. Я хотів випити магазин, хотів продати мені бухло. Уряд хотів частку з цього, але хуй там. Ми з магазином просто викинули уряд з цього довбаного рівняння. Воно мені не потрібно, і справа не в принципах, справа в пиві. Все лише заради пива. Уряд такий, ми теж хочемо. А я йому ні. Ваші послуги не потрібні. Давайте я вам покажу дещо. Через що ледве не почалася громадянська війна? Ось. Картка вакцинації. Вона вже затерлася, настільки вона стара. І це просто срана облікова картка. В ній нема чіпу чи голограми, немає магнітної стрічки, немає фотки. На ній навіть текст не надрукований, а написаний вручну ручкою. Жодного ламінування. Навіть кольоровий принтер не потрібен. Якщо ти це не можеш підробити. То без уряду ти точно не виживеш. Ось ми і перевірили термін придатності цього жарту. Мені дуже хотілося дізнатися, чи він ще працює. І Я дуже радий, що ми зафіксували його на відео.